Доброго дня, шановні глядачі! Слава Україні! Сьогодні в нашій студії нарешті нам вдалося запросити до себе Адріана Прокопенка, президент вновь створеної мисливської такої спільноти, як Ловецька Рада. Для багатьох це ім'я звучить вперше. Ну і ми сьогодні з Адріаном зібрались для того, щоб пояснити, що це за об'єднання, для чого воно створено і які цілі і завдачі стоять надалі. Скажу так, що тільки-тільки відсвяткували рік. Наскільки я знаю, в лютому 25-го року був рік
Так, 13 лютого був рік.
так, громадському об'єднанню. І за цей рік дійсно зроблено дуже багато гарних справ. Всі ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наша мисливська галузь, ну, скажімо, стала на стоп, я так назву її. По-перше, одразу більш ніж 100 тисяч мисливців стали на захист України, і це була саме підготовлений прошарок нашого населення. Люди, які мали зброю, мають зброю, які мали одяг, які вміли орієнтуватись у лісі. І, до речі, зразу мені чомусь на думку прийшло гадяцьке сафарі. Були на Полтавщині 2 тижні тому назад і зустрічались саме з цими хлопцями, з цими мисливцями, які зробили росіянам пекло на Полтавщині і Сумщині. Да. Ну так от. А полювання у нас стало на стоп. Дуже потужна галузь. Галузь потужна у всьому світі. Десь я вичитав і для себе закарбував в пам'яті, що мисливська галузь в США обертає на рік більш ніж 45 мільярдів доларів. Тільки... Ой, 90, да.
90 мільярдів доларів, так, це наш фахівець був з вивченням цього питання в Америці на одному з їхніх американських заходів, і вона привезла всю статистику звітом реально. Близько 90 мільярдів доларів. Це половина українського бюджету.
Ну так, тільки задуматись на хвилиночку, хтось кричить, що це галузь не потрібна. Ну, ми торкнемося цієї теми окремо, наших зоозахисників у лапках. Пане Адріане, мені вдалося, дякуючи вам, Наприкінці 24-го року побувати на полюванні в Миколаївській області, де були запрошені наші військові хлопці.
Так.
Хтось був на реабілітації, комусь вдалося там короткострокова відпустка була, і всі зібрались. І от ви знаєте, я бачив в очах військових хлопців, ну, почав загоратись вогник. От вони приїхали, я пам'ятаю нашу вечерю, коли ми там плани малювали на наступний день. Всі були зморені, зморені війною, друзі, зморені тими обставинами, в яких ми зараз, на жаль, знаходимося. А от на полюванні вони почали відчувати себе зовсім інакше. Залюбки ділились тим, чим своїми емоціями, своїми враженнями від полювання. І тоді я все ж таки зрозумів, що не треба казати полювання не на часі, полювання на часі. Полювання на часі для того, що, як і риболовля, це психологічне розвантаження. До речі, ми маємо дуже прикру статистику на сьогоднішній день, це проблема сказу і АЧС. Тобто не все доходить до відома наших пересічених громадян, але це дійсно вже набирає статус пандемії. Ну, я кажу про сказ, про АЧС. Те ж саме відбувається і в наших сусідів. Тобто, ну, словаки, наскільки я знаю, вони зараз за депопуляцію хижака платять 70 євро за одну голову добутого кабана.
Це за голову кабана, так. Тобто,
Да, у нас же ж кабан лягає, ну, я не знаю таку область, яка зараз не спіткала ця чума, на жаль. Тварини гинуть. Більш того, це дуже велика загроза і свійським тваринам, тобто свиноводству. Не дай Боже, десь в експортному зерні якісь проби візьмуть, що є вірус цієї хвороби і заборонять експорт нашого збіжжя. Це буде зовсім трагедія. Тобто все ж таки чисельність диких тварин повинен регулювати мисливець. Ну, це не тільки моя думка, це думка моя, може, суб'єктивна, а об'єктивна думка – це наших науковців. Пане Адріане, декілька слов на цю тему, бо ситуація стоїть дуже і дуже гостро.
ну, що стосовно сказу. Першочергово в Україні помирають люди від сказу.
На жаль.
Це взагалі в сучасному світі доволі така дика ситуація. Да? У нас офіційно 3 зареєстрованих смерті за минулий рік. Це серед цивільних.
Серед військових ми всі розуміємо, що ми не можемо взнати там точну цифру, але все одно вже ситуація просочується в соцмережі. Буквально там 2 тижні тому було, да, страшне відео, де наш мужній воїн приречений на важкі страждання та на страшну смерть.
Відео було на страшну смерть.
Що стосується АЧС, в Україні ситуація набагато більш серйозна, чим вона показується. На жаль, в нас немає поки що культури показувати реальні масштаби. Дуже багато випадків АЧС просто замовчується і скривається. Пов'язано це з чим? Пов'язано це з тим, з карантинними обмеженнями і з тим, що місцевого населення, сільськогосподарські виробники попадають під депопуляцію і просто знищується все, що є там в регіоні на свинофермі. Якщо взяти в масштабах країни, це мільярдні, напевно, вже збитки.
Так.
Тому питання контролю популяції диких свиней в Європі поставлено на набагато вищий рівень, ніж в нас. Тобто в левовій частині Європи полювання на кабана проводиться протягом всього року, проводиться з застосуванням нічних приладів, бачення тепловізорів вдень і вночі. Тобто це йде повномірне втримання популяції диких свиней на мінімальному рівні. І є країни, в яких взагалі кабан попадає під нульову депопуляцію, тобто взагалі відмовляються від цієї дикої тварини. На жаль, в нас на сьогоднішній день ми знаємо, що немає фактично такого нормального сезону полювання, який, в принципі, там з серпня мав би бути по кінець січня, да, там, і ну, його немає. Минулого року в 6 областях було, на щастя, відкрито вже обмежене полювання. Я сподіваюся, що в 2025-2026 році вдасться відкрити в більших областях, тобто популяцію саме диких кабанів необхідно регулювати активно, ну, за європейським досвідом. Тому що це навіть не йде питання про полювання, йде питання про збитки, які несе приватний бізнес, які несуть звичайні прості селяни, тому що ну, вони ж теж їм видаляють цих свиней, вони їх, ну, там колосальні гроші.
Ну так.
Да? Зараз почала функціонувати програма, чи почне там з літа функціонувати програма, коли за виявлених свиней держава там буде навіть якусь компенсацію, не пам'ятаю, 1500 гривень, ну, але це вже щось. Я надіюсь, що з проблемою АЧС ми спільно всі справимося. Да?
Ну і сказ. Сказ.
Стосовно сказу, взагалі питання проблемне. На жаль, в нас, крім того, що шалені популяції хижих м'ясоїдних в країні, да, в зв'язку з тим, що 2 роки фактично там Було дуже сильно обмежене полювання. Досить того, що ці тварини активно почали впливати на орнітофауну, на всіх птахів, які гніздяться на землі, а це і навіть солов'ї. Ми просто не знаємо, а солов'ї в нас гніздяться теж на землі. Крім того, мисливські види. Збільшення популяції лисиці фактично і розноситься сказ. І через домашніх тварин, які не мають там належного утримання, сказ приходить в міста, в будинки помирають люди.
На жаль.
Це велика біда. Європа цим справилась як? Двома методами супутньо. Активне вакцинування, пероральне, плюс активне вилучення для отримання популяції там лиса червоного в допустимій нормі.
Перорально.
Тому що пероральна імунізація сприяє збільшенню популяції.
Збільшення.
Тобто це вже є наш антропогенний вплив. Якщо ми збільшуємо популяцію, тобто ми наносимо збитки іншій орнітофауні, там, дрібних хребетним і так далі. Тому це треба все в комплексі. Європа справилась, в Англії нема більше 100 років сказу.
Ну так, да. А я нагадую, що допустима чисельність лиса в угіддях – це 2 лисиці на 10 тисяч гектарів. Ми на сьогоднішній день маємо, напевно, в 10, а може і в 20 разів більше цю чисельність.
Ну, я як мисливець можу сказати, що на 1500 гектарів до війни я добував в середньому 30-35 лисиць.
Ну, от бачите, це до війни.
Добував, да. Це до війни, зараз ще катастрофічніше.
Да, ситуація катастрофічна. Ну, все ж таки, я сподіваюся, як ви правильно підмітили, що в цьому році все ж таки буде поновлення полювання, буде регулювання чисельності хижаків. Ну і, само собою, ми так потихеньку сказ приберемо із теренів нашої країни. Ну і, само собою, Держпродспоживслужба займається пероральними вакцинами, все ж таки вони, не дивлячись на важкий стан, вони розвозяться, вони на територіях, там, де дуже велика чисельність хижака, вони розповсюджуються і хоча б таким чином, да,
Так, і знову ж таки це роблять мисливці, тому що раніше розкидалась перералка через літаки. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день це нереально.
не може зараз.
І через мисливські господарства, через первинні мисливські колективи розкидається ця вакцина.
Ну,
Закупляють. Бачив оголошення, що вже закупляють на весняну.
так. Ну і запрошую наших зоозахисників. Ви дуже добре мітингуєте під міністерством. <laughs> Да, у вас є велике бажання зняти міністерку, яка дійсно багато чого робить для цієї галузі. І для вас стала червоною ганчіркою саме прийняття Рішення про розвиток мисливської галузі, там, наскільки я не пам'ятаю, років, щоб не видати неправильні дані, щось років на 10 там, да? Да, і це стало для вас дійсно тим, що вивело вас під стіни міністерства. Запрошуємо вас зайнятися більш кращим і дієвими способами допомоги тваринам. Виходити разом з нами, виходити на підгодівлю, на захист. Браконьєрство, на жаль, у нас нікуди не зникло. Ну, а потім уже ходити під міністерство.
Ну, я б не назвав цих людей, хто був під міністерством, зоозахисниками. Серед зоозахисних рухів є, напевно, та не напевно, а точно є люди, які дійсно там хочуть дбати про природу. На жаль, вони, на щастя, вони не ходять кричати, вони там займаються справами. Це, що відбувалося вчора чи декілька днів тому під міністерством, ми розуміємо, що це відголоски нашого ще радянського минулого, люди, які звикли кричати і не звикли навчатися. Да? Тому що якби люди мінімально вивчили досвід Європи, вони би зрозуміли, що саме мисливська галузь є основним інвестором в збереження та відновлення природи в всьому світі, що саме мисливська галузь є основним інструментом, оскільки це величезний ресурс людей, які дбають про природу. Ну, на жаль, цього розуміння нема. Ну, я кажу, я вчора так передивився. Це, ну, кричать, ми проти. Проти чого? Вони не читали ні документ. Вони проігнорували абсолютно всі зустрічі, а такі були назначені. Тобто люди не зацікавлені в розвитку нашої країни, люди не зацікавлені в розвитку нашого біорізноманіття, люди зацікавлені просто виступати проти, робити якусь картинку. Ну, Бог їм суддя, але зважаючи на те, що, так як ви сказали, тільки почалась війна, понад 100 стало, а з 2014 року по підрахунках понад 200 тисяч вже взяли участь в обороні нашої країни, то трошки, ну, якось некоректно було там висловлення деяких жіночок в доволі такій агресивній формі.
Так.
Ну, ми знаємо, що в Європі подібного роду рухи заборонені законом і приєднані до терористичних, прирівняні до терористичних організацій. Можливо, ми колись підемо теж таким шляхом, треба піднімати це питання.
А я одразу згадав, як 2 тижні тому назад ми були, ну, правда, це не мисливські угіддя, це екопарк Попівка, Полтавщина, і Там було випущено 350 голів оленя в природу. Оце мене,
Ну так, екопарк Попівка випустив 350 оленів.
не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що мисливські угіддя зараз не працюють, полювання не проводяться. Але є такі люди, які все ж таки живуть чим.
Так. Таких людей багато по всій Україні.
Да.
Зараз от ми оголошували флешмоб по всій Україні, доєднувались просто люди, доєднувались навчальні заклади, вішали шпаківні, робили гнізда. Мисливство – це ж не про забрати щось з природи, а подбати про природу в першу чергу.
Да. Пане Адріане, все ж таки про Ловецьку раду. Чому така ідея не тільки прийшла в голову, да, а все ж таки була втілена в життя?
Ну, напевно, я почну з того, що всі люди, які заснували Українську ловецьку раду, всі люди, які доєднуються до неї, ми багато років, в принципі, боремося за мисливство вже. Да? Тобто ми за права мисливця.
За права мисливців.
Да? Я думаю, що всі знають там таку групу, як «Душа мисливця», яка фактично була серцем всіх мітингів, які відстоювалися.
Так.
Я думаю, що всі знають нашого оленяра Дмитра Русанова, який 17 років пропрацював за кордоном, заробив якийсь капітал, приїхав в Україну, відкрив ферму вже 1100 чи 1200 оленів, і людина
Причому, де ця ферма знаходиться? Давай підкреслимо.
30 кілометрів від кордону, да, Сумська область. Я сподіваюся, ми туди поїдемо, це покажемо, але всі знають, ну, наших стейкхолдерів, які роками просто боролись за це.
Сумська область.
Ну, мене теж, напевно, багато хто знає, я і книги там писав, і 4 чи 5 років в інтернеті пропагував відповідальне ставлення до мисливства. Тобто ми були в цьому процесі дуже довго. Ми були як просто громадські діячі.
Тобто ти хочеш сказати, що наш глядач буде дуже скоро розуміти, що людина з рушницею в лісі – це не вбивця, це людина, яка вийшла дбати про живу природу. Ну, як це не звучить, да, для багатьох, там, ну як ти з рушницею, ти пішов в ліс, ти щось хочеш здобути. Я скажу так, що, ну, по-перше, <laughs> не завжди ми здобуваємо. Ну і мисливці, я не кажу про браконьєрів. Не, все ж таки треба відрізняти мисливця і браконьєра. Це зовсім інші речі, і мисливці саме дуже наполегливо з браконьєрством борються. Ну, складно це все робити, але все ж таки війна йде не на жарти.
Що людина з рушницею, по-перше, вона займається і охороною, і біотехнією. І подивіться, ну, гарно, що в цьому році у нас така м'яка зима, да? А коли були дуже такі сурові зими, я пам'ятаю, що ми збиралися, мисливці, там кожен друг друга обдзвонювали, їхали і розвозили корми, розвозили солонці диким тваринам, бо тварина гине без допомоги, коли багато снігу, коли мороз, а коли морозно, то тварина їжі потребує набагато більше, тому що їй треба енергія. Опять таки, зоозахисники, приєднуйтесь завжди, будемо вас раді бачити.
Ми готові до співпраці. От відверто, ми як організація, ми себе позиціонуємо так, що ми готові до співпраці в хороших напрямках.
Да, завжди з вами.
Збільшення дичини, підгодівля, подолання проблем біобезпеки, які, на жаль, настали. Доєднуйтесь, ми абсолютно нормальні люди, звичайні, які просто цим займаються багато років і хочемо це дати в маси, щоб займалися цим людей більше, зберігали і відновлювали нашу природу.
От кажуть, що, от бачите, немає людей зі зброєю в лісах, не проводиться полювання, наскільки набагато збільшилось птахів, дичини. Скажу так, що рік тому назад ми були на регулюванні чисельності хижака, саме шакала в Одеській області. Багато дуже шакала, є відеозвіт по цій, скажімо так, подорожі на Одещину. Що мене вразило? Дуже багато фазана, ну дійсно, просто море фазана і жодного зайця. Ну одного зайця я бачив за весь час. А саме чому? Шакали все з'їли. На жаль, з'їли наших зайців. Шакал на сьогоднішній день вже, я знаю, в цьому році його ідентифікували на Івано-Франківщині. Добрався він уже і до Прикарпаття, і Закарпаття вже знаю, що поодинокі випадки є. Тобто, а це велика-велика проблема.
Ну, щодо шакала можу додати, що шакал зафіксований абсолютно в кожній області в Україні.
Так.
Тобто, якщо ще там 5 років тому це була Одещина, десь там трошки Вінниччина, сюди вище Миколаївщина, то за 5 років він вже опанував всю нашу країну. Щодо стосовно фазана, я думаю, що глядачі мають знати, що така пташка, як фазан в Україні, це виключно заслуга нашого мисливства, тому що цього птаха в природі в нас там дуже, дуже багато років не було, і через штучну інтродукцію він був розселений.
100%. Ну, південь України, там він ще, да, був.
Ні, не було. Тільки була частинка Одеської області, частинка Одеської області, да, отут тільки був.
Одеська область, да, я ж Миколаївщини.
Все остальне розведено силами мисливців.
Да.
Щодо збільшилась популяція тварин. Ми знаємо, що напередодні війни у 2021 році був такий мисливський вид раніше як бабак.
Якого внесли в червону книгу.
Сурок внесли в Червону книгу.
Да.
Наче би благими намірами бабак попав в ту червону книгу, тому що його там маленькі популяції. Ну, знову ж таки, на жаль, ніхто не вивчив питання, що силами мисливства бабак з одного осередку на Луганщині розселився по ще 8 областях України. Що відбувається зараз, коли бабак в червоній книзі? Популяція впала приблизно на 30-40%. Ну, це, по крайній мірі, відомості тих існуючих популяцій, що були і чому так відбувається. А відбувається це по тій простій причині, що в зв'язку з тим, що бабак не має природоохоронного статусу, мисливці не мають можливості відловити і переселити.
І
Сьогодні ми всі прекрасно знаємо проблему розорюваності, і от буквально 2 тижні тому з Полтавщини дзвонили, можливо, навіть будемо їхати туди розбиратися, чергову колонію, величезну колонію бабака, місце, де було розорано.
бабака.
Вся колонія загинула. Таким чином, бабак в нас популяцію свою скорочує, а ми не маємо юридичних прав ним займатися. От де проблема.
Ну, я скажу так, що років 6, напевно, назад ми лося включили в червону книгу. І тут теж ситуація дуже-дуже прикра така на сьогоднішній день з популяцією лося.
Ну, популяція лося, яка, я вам скажу чесно, не має...
Ну, вона зменшилась.
Ну, говорити, зменшилась, збільшилась, я не готовий. Я думаю, що його треба порахувати. Да? Давайте почнемо з того, що коли його вносили в Червону книгу, його ніхто не рахував.
Ну, так.
Ну, тобто підстави для внесення його в Червону книгу, ну, фактично не існувало. Давай, ну, без науки такі речі не робляться. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що його там більше чи менше. Я знаю точно, що браконьєри його почали споживати більше.
Так.
Що при тому про відсутності жодної лосячої ферми в Україні він вільно продається в нас на OLX. Да, і це нікого не цікавить. Ну, тих, хто би мав його охороняти. Ніяких програм за 6 років не відкрито по відновленню популяції лося. Я думаю, що цим треба починати займатися, але знову ж таки, до тих пір, поки він в червоній книзі, мисливство не буде мати юридичної основи, тому що ми не зможемо на цьому розвиватися. Розумієте, взяти будь-який дозвіл, переселення, ну, по зубрах зараз скажу, є там ситуація, що є 3 зубра, яких треба переселити, ну, вже 9 місяців чи 10 там пробують дозвіл взяти.
Бюрократичні перипетії, на жаль, да, вони на заваді.
Розумієте? Тобто, коли замість того, щоб цей природоохоронний статус сприяв збільшенню чи відновленню, він ставить тільки перепони. Ну, на жаль.
Ну, я думаю, що ми будемо зустрічатись частіше. Це у нас перша передача наша разом з телеканалом «Трофей». І нашому пересічному громадянину і громадянкам ми все будемо розповідати дуже і дуже прискіпливо і так, як ви любите, знаєте, на блюдечки з кайомочкою піднести. Да, пан Адріан зі своєю командою дійсно робить дуже і дуже багато.
Я думаю, що глядачі можуть прямо писати на канал, які теми їх цікавлять, а ми будемо готуватись під них і розповідати.
Добре. Але я скажу так, що можна писати і прямо на Ловецьку раду. Є ж сайт, є гарячу лінію ви зробили?
Можна? Ні, гарячу лінію ми ще не робили. На жаль, ми настільки сильно зайняті зараз вирішенням основних гострих питань, що ми не маємо можливості своїй медійності приділити достатньо уваги. Тому що, ну, ви знаєте, в нас, в принципі, кожного місяцю по одному, по два заходи, як мінімум. Ми працюємо над тим, щоб впершочергово розвинути відновлення наших популяцій диких тварин, тому що нам є куди рухатись. Ми працюємо над тим, щоб Україна отримала якісно нове мисливське законодавство, яке стимулюватиме розвиток відповідального мисливства в Україні, яке стимулюватиме відповідальне ставлення до природи, яке стимулюватиме українське мисливство йти європейською дорогою. Ми всі знаємо, що приїжджаєш за кордон, всюди дичина. Чому так? Дуже високо розвинуте мисливство, тобто галузь, яка відповідає за це. Чому у нас по-іншому? Ну, давайте ми лишимо це питання <laughs> за дужками. В нас по-іншому, тому що мисливством реально ніхто не займався 30 років.
Так. Ну що ж, друзі, наприкінці нашої такої вводної передачі і знайомства з Ловецькою радою хочу ще раз подякувати за те, що знайшли час. Подякувати тим хлопцям і дівчатам, не тільки мисливцям, які зараз боронять терени нашої неньки України і дають нам можливість розвивати все ж таки мисливську галузь всередині нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».
Много зустріч!